Всім привіт, люди! Зараз буду тестувати ось такий філер, який я нещодавно купила в Аврорі. Чи не в Аврорі? Я не пам'ятаю вже, але я його десь купила, або в Аврорі, або в Єві. Ну, коротше, дівчата, ви знайдете. Інтенсивно відновлюючий філер для волосся, колагенова терапія. На металевій ємкості розвести філер з холодною водою в пропорції один один, вимішати до загущення. Накрити шампунем та підсушеним рушником волосся, нанести філер, починати п'ять-десять хвилин, змити теплою водою. Якщо волосся сильно пошкоджено та потребує більшого відновлення, рекомендується надягнути термічну шапочку або рушник та прогріти феном протягом п'яти хвилин. Витримати двадцять-шістдесят хвилин в залежності від стану волосся, змити теплою водою без використання шампуню. Ну, тут, в принципі, тринадцять мілілітрів. Я не думаю, що в мене прям сильно пошкоджено волосся, я просто хочу перевірити. Ось в мене не металева ємність, будемо розводити. Об'єм тринадцять мілілітрів, от сказали розмішувати в неметалевій ємкості, тому я взяла навіть ложечку неметалеву, щоб було все нормально. Приблизно запам'ятала, скільки тут, тому зливаю спочатку в пакет, просто щоб було зрозуміло. Скільки, тому що я не зовсім поняла тринадцять мілілітрів в цій ложечці. Так, тринадцять мілілітрів, один к одному. Поїхали. О, він став рожевий. Якийсь мить просто. Так. О. Є. Класно, навіщо було ту таку штучку ставити, якщо неможливо ніяк її відкрити. Так. Тут у нас така прозора водичка. Пахне якимсь клеєм просто, з якимись розами. Ну, переважно пахне клеєм якимсь. Достатньо така густа водичка. Подивіться, ось така штука. Хе-хе. Так. Вимішати до загущення. Поїхали. Дійсно неприємно пахне тепер якимось спиртом. Подивіться, яка у мене така маса виходить. Ще мішати. Ще не мішати ще. О, подивіться, каша така. Треба, щоб була густа, наприклад, як от маска для волосся, мабуть.
Я думаю, що якщо він буде нормально робити, то все, то я думаю, що я куплю ще такий і буду такі робити. Не знаю, інтервалом скільки. Але думаю, що якщо він нормальний, то буду робити. Так, вже така біла маса вийшла, бачите? Так, ну я вже мішаю, я думаю, що це конкретна, остаточна така консистенція. От, густина, так що я думаю, будемо наносити. Волосся вже вимите і підсушене рушником, тому давайте будемо наносити. Чесно, мені страшно. Я так розумію, треба наносити на довжину. Тому поїхали якось так. Я дуже ризикую своїм волоссям. А може і ні, не знаю. Розподіляється досить приємно. Так, ніби маска якась нормальна. Так, мені здається, його як нібито забагато. Я постараюся нанести так, щоб не потрапило на шкіру голови, щоб, якщо що, все було нормально. Все, зав'язала резинкою вже і ждемо десять хвилин. Можливо, я почекаю двадцять хвилин, щоб був кращий ефект. Все, коротше, подивіться. Ех, мені здається, взагалі ніякого ефекту немає. Просто. Можливо, вони трошки м'якші, ніж зазвичай після миття. Але, ну, все одно. Мені не сподобалось, більше не буду пробувати. Буду далі експериментувати з доглядом.